Добровольці у нас спочатку взагалі розуміння служби, чи зарплати, чи зброї не було. Це було якісь такі самостійні боротьба з сепаратизмом у лавах правого сектора.
Іван ще з чотирнадцятого року виборював незалежність для нашої країни на Майдані, а з першого дня повномасштабного вторгнення зрозумів, що його місце поруч з тими, хто добровільно бореться за нашу свободу на передовій. Відтак у двадцять другому році об'їздив чи не всю Україну – Суми, Харків, Бахмут, Одеська область. Вчинок Івана став прикладом і для його сина, який також захищає неньку у лавах війська.
Доброволець – це для мене людина, яка перших хвилин чи повномасштабної, чи початку агресії Росії стала поряд зі мною і почала захищати нашу націю. Це людина, яка, на яку можна покластися сто процентів.
Олександр брав участь у контрнаступі на Мелітопольському напрямку, а екіпаж Бредлі під його командуванням продовжував виконувати поставлене бойове завдання навіть після влучання по машині двох російських ракет. Чоловік військовослужбовець з досвідом, боронив Україну ще з чотирнадцятого та пройшов Іловайський котел. За мужність у протистоянні з ворогом Олександр отримав звання Героя України з врученням ордену «Золота зірка».
У мене колись рідний брат мій обіжався, даже, що я було казав, що побратим – це більше, ніж брат. Він обіжався ровно, ровно до того моменту, коли сам теж повномасштабне. І зараз приходить і каже, брат, я був неправ, та побратим – це дійсно інший раз більше, ніж рідний брат.
День українського добровольця – це про силу духу, відданість та незламність. З перших днів війни тисячі людей без повісток і наказів стали на захист України. Хтось залишив сім'ю, хтось кар'єру, але всі разом вони зробили вибір на користь свободи. чотирнадцятого березня свій день відзначають ті, хто першими стали на захист країни. Добровольці – це про справжню сміливість, про тих, хто не чекає, а діє. Вони були, є і будуть символом боротьби за незалежність. Шануємо та дякуємо кожному. Анастасія Костенюк, Перший міський.